Привіт, мої шибайголови. Мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і це не стандартний, трошки новий формат. Я зазвичай роблю реакції на трейлери або ж на серіали, а сьогодні я хочу не показати вам свою реакцію наживо, тільки просто дати свій огляд на фільм. Я буквально вчора був в кінотеатрі, дивився нового Капітана Америку і хотів би з вами цим поділитися. А ще дуже чекаю на ваші думки в коментарях. Так от, можливо, через те, що формат новий буде трошечки тупить, але сподіваюсь зробити це цікавим. Отож, мабуть, варто почати з вступу. Я знаю, що багато хто захейтив цей фільм ще до його виходу через зміну персонажа. Я особисто був більш нейтрально налаштований. Коли фільм вийшов, буквально протягом першої доби, я отримав, не отримав, а побачив в інтернеті дуже багато негативних відгуків, і цей фільм приписали до одного з найгірших, що він входив в топ-3 найгірших фільмів Марвел, і що там просто вообще проблема на проблемі. Я, наприклад, взагалі цього не помітив. На мою особисту думку, фільм не то, що один з найгірших, ну, одним з найкращих я його не назву в усьому Марвелі, але він точно непоганий, якщо казати за п'яту-шосту фазу. В плані, в мене були одні позитивні емоції. Я взагалі, якщо казати так одразу, то тільки на початку зовсім трошечки в мене було враження, що бойовка там хромає і дуже погано зроблено. Але в цілому потім я на це не так сильно звертав увагу. Так от, критики було багато. І тому мої очікування були максимально занижені. Я взагалі нічого не очікував від цього фільму. І в минулих відео, можливо, якщо ви дивилися, то ви теж прекрасно знаєте, що я, наприклад, чекав на той момент громоверсів, а тим паче Фантастичну четвірку, а нового Кепа я розцінював просто як проходняковий фільм. Відносно так і є, але цей проходняк кращий, ніж він міг би бути. Більш детально ми зараз все обговоримо. Якщо казати про мою особисто вигадану оцінку, мабуть, ви вже побачили на обкладинці. Я ще продумую систему оцінювання так, щоб це виглядало більш професійно. Поки що я це більш як по своїх відчуттях можу просто сказати, що от мені цей фільм відчувається на 7,5. Можливо, 8, важко сказати точно. Для більш точного оцінювання, мабуть, варто провести прям таку конкретну систему оцінювання по різним параметрам. Поки що це просто 7,5. От так я відчуваю.
Чи фільм реально настільки поганий, як про нього кажуть? Як на мене, абсолютно точно ні. Буквально пару годин до того, як записувати відео, я так розумію, більше людей сходило на цей фільм, і більше почало з'являтися думок, і багато хто насправді теж каже, що фільм не такий вже й поганий, а може й навіть добрий. Пару постів бачив в інтернеті про те, що люди навпаки оцінили персонажа в плані Сема Уілсона як нового Капітана Америку, і вони вважають, що він і є. Почалися навіть більш активно різні обговорювання на цю тему, чи він заслуговує цей статус, чи ні, і чи взагалі потрібна йому сироватка суперсолдата. Це дуже цікаве питання, правда? Кеп без сироватки. Про сироватку ми ще поговоримо далі. Взагалі зараз більш безспойлерна частина, да, на початку не сказав, якщо хтось не в курсі, то зараз безспойлерна частина. Конкретно за сюжет я скажу вже в кінці, і я наголошу на тому, що зараз можуть бути спойлери. Поки що, навіть якщо ви не дивилися цей фільм, то можна спокійно подивитися це відео, і, можливо, це навіть якось повпливає на ваші очікування, не знаю. Так от. Я чув думку, що це повтор другої частини з Стівом. В плані Кеп Зимовий солдат, де з'явився Бакі, де виявилося, що Гідра жива і тому подібне. Чи це справді так? Як на мене, ні. Є схожість, є щось спільне, а точніше, це різні політичні підтеми. Весь фільм, він більше про політику, про якісь от міжнародні зв'язки і тому подібне. Шпигунство в тому числі, все це тут є присутнє, тому є такий вайб. Але якщо казати про сюжет, наприклад, розвиток сюжету і про ідею, то нема такого, що це повторювання. Хоча я бачив коменти в деяких соцмережах про те, що це прям один в один, і тому це не цікаве. Як на мене, взагалі ні. Хіба що сам вайб політики і шпигунства тут є, то це да. Більше, мабуть, як на мене, нічого такого конкретно спільного нема. Секундочку, бо я тут зробив план, щоб не заплутатись. Схожість з реальністю, наступний пункт, і як на мене, то це прям капець. І це помітили буквально всі. І фільм був на перезйомках, і тому, можливо, це ще вплинуло. Останні пару днів я сиджу просто і читаю всі новини, які стосуються політики глобально у світі. І коли ми прийшли в кіно, сіли, і там перша сцена, це не спойлер, бо в трейлерах і в цілому це відомо, що генерал Росс став президентом, і відкриваюча перша сцена — це якраз вона. Більше нічого не скажу, але сама суть ідея такова. І промова, яку він там задвигає, я просто сижу, типу, і президент США гонить про якусь промову, про єдність, і я просто ловлю якісь такі дивні емоції, типу, окей, дуже, дуже якісь порівняння з реальністю і що взагалі відбувається, це трошки дивно. Потім мене попустило, в плані я протягом фільму таких більше відчуттів не ловив, але знаю, що багато людей взагалі протягом всього фільму писали, що ловили повні якісь порівняння, і весь фільм в них були оці відчуття, що це просто наче про реальність фільм, про реальний світ. При тому, що він був знятий ще відносно давно, до подій, які відбуваються прямо зараз. Тому це, як на мене, цікаво, не знаю, чи це добре, чи це погано. Кіно завжди висвітлювало, якби, так чи інакше реальний світ, але от буквально, коли останні пару днів сидиш, читаєш всі ці повідомлення про США, про Трампа і так далі, і, типу, виходить на сцену Харрісон Форд, він же генерал Росс, новий президент в фільмі, і, типу, і ти просто путаєшся і взагалі думаєш, що відбувається. І трошки, трошки це було дивно і цікаво. Ще один пункт – це камео. Чи варто сподіватися, що в цьому фільмі з'явиться хтось з месників, з вартових, з Ваканди та хто завгодно? Так. Я знайшов таке прям цікаве камео одне. Все. В плані, в цьому фільмі не прям багато якихось відсилок, великодок і так далі. Тут є одне прикольне камео. Я чув, що воно має бути, але не знав, хто це буде. І я дуже радий, що я пішов в кіно майже одразу і не встиг собі нічого заспойлерити. До порівняння Росомаха і Дедпул, Дедпул і Росомаха, то там взагалі я заспойлерив собі все, що можна, і тому враження зіпсувались. Тут я не очікував нічого, я не чув нічого, і тому, коли я сходив в кіно, мені фільм сподобався, в тому числі це камео. Більш детально про нього я ще згадаю в спойлерній частині, бо є що сказати. Але прям гігантського зв'язку не варто очікувати. Це парадоксально, бо фільм зачіпає багато інших проєктів студії, але важко, важко, важко сказати. Він пов'язаний з кіновсесвітом, але він не намагається натягнути увагу за рахунок цього. Я, знаючи всі ці деталі, мені було цікаво, типу, що все це підв'язали. І події першого фільму про Халка, взагалі перший фільм кіно Всесвіту згадали, при тому, що його раніше дуже довго ігнорували. І про Сокола і Зимового солдата серіал теж згадали. До речі, все про це є в іншому відео, що варто знати перед походом на цей фільм. Є на каналі, теж варто подивитися. А так от, якщо казати за Такі, якби, моменти, пов'язані з кіновсесвітом, то вони є, як острів Целестіала з Вічних. Целестіала, ну да. Ну да. Путаюся у назвах, да. Як цей острів, як персонажі з серіалу і тому подібне. А я все це знаю, і мені, типу, було прикольно знати це все, але Катя, наприклад, зі мною пішла, і вона не дуже в курсі за серіал, не в курсі за персонажів, хто є хто, і тому, якби, в неї не було парадоксу, що відбувається. От як, наприклад, людина, яка пішла б на фільм «Війна нескінченності» в плані третіх месників, і їй би показали стільки персонажів, не пояснюючи, хто є хто, але при цьому всі такі ділові. Там це викликало б дисонанс, не передивившись в минулі фільмі. В цьому фільмі ти можеш не знати, хто є хто. Ти не маєш пам'ятати усі події. Це не критично. Це прикольний бонус, але це не є обов'язковим. Тому за це не варто паритись. Далі, що я хотів би ще сказати, це заміна актора. Актор, який грав генерала Росса, я думаю, більшість знає, якщо хтось ні, то його вже немає в живих, і саме тому на його місце прийшов Гаррісон Форд, і він грав Росса, аля Червоного Халка. Спочатку мені було все одно, в плані, коли я тільки почув про це. Потім, ближче до фільму, я подумав, що може бути проблема. Що я буду відчувати якийсь дисонанс, що я буду відчувати і бачити різницю, що це не той самий персонаж, бо його грає інший актор і всяке таке. Але протягом усього фільму, що я дивився, в мене особисто не було і жодного разу, або, мабуть, всього один раз в мене була якось рандомна думка, що, блін, цікаво, в плані, це ж той самий персонаж, що був весь цей час в Марвел. І в мене, не знаю чого, але в мене стерся візуальний образ того персонажа. Або це Гаррісон Форд його добре зіграв, або його просто не показували аж настільки часто в попередніх фільмах. Я не знаю. В мене не виникло проблеми з тим, що актора змінили, тим паче за таких обставин. Тому я, коли дивився, я це сприймав, я розумів, кого він грає, я знав, що це за персонаж, я знав, де він і коли він був, і в мене не було думки, типу, блін, це ж інший актор, come on. Тому з цим проблем в мене не було. І я вважаю, що Гаррісон Форд Росса зіграв дуже прикольно, дуже цікаво. Моменти, коли він злився і от зараз, це було класно. Але не будемо сильно розкривати. Да. Скажу так, мені сподобався і його генерал Росс, президент Росс, і його Халк. Так би мовити. Ну, це взагалі окремо. Що ще? Масштабність. Так. Інакше, масштабність. Чи цей фільм Рівня месників? Ні. І це парадоксально, бо там події відбуваються, які зачіпають весь світ. З трейлерів відомо, що в фільмі буде Адамантій, і це щось нове для всього світу, планети Земля, і навколо цього будуть крутитися події. Це варто знати. Будуть політичні ігри, якісь скандали. Це буде впливати на всю планету. І події будуть по всій планеті. Якісь політичні шпигунські штуки. Це з одного боку все глобально, наче як. Але якщо казати за кіно Всесвіт, чи це несе якийсь вагомий внесок і наслідки для кіно Всесвіту, то скоріше ні, ніж так. Я це сприйняв більше, мені сподобалося, як хтось написав. Да, я вже просто прочитав дуже багато інфи, і тому я опираюся на якісь коментарі і пости людей в мережах різних, наче ми вели якийсь діалог. Так от, хтось написав про те, що це відчувається як просто додатковий великий спецвипуск серіалу про Сокола і Зимового солдата. В якомусь сенсі так, можливо, воно і є. Нема такого відчуття, що це фільм, який змінив весь кіно Всесвіт. Але я на це і не розраховував. І ось чому. Є фільми такого рівня і з такою метою, як, наприклад, «Месники» або інші подібні проєкти, де це має статися. Але робити кожен фільм, який буде давити отак на емоції, по-перше, не вийде, по-друге, нема сенсу. Є друга категорія фільмів в Марвел, в кіно Всесвіті, і це розвиток. Пасивний розвиток. Ввели декілька нових персонажів. Трошечки показали, як змінився світ. Зовсім трошечки. Зовсім трошечки. Як на мене, це фільм, який просто підготовлює до чогось в майбутньому, і це, як на мене, непогано. Я не можу сказати, що це повноцінний філер. Чого? Через порівняння з минулим проєктом. А минулий проєкт в нас це Дедпул і Росомаха. Чесно, там сюжету от нема. Він є, але він хромає на одній нозі, ледь-ледь шкандибає. От такий от там сюжет. І порівнюючи з Дедпулом, в Кепі сюжет дуже навіть класний. Якщо хтось вже пише гнівні коментарі мені, що як можна взагалі чмирить Дедпула третього, скажу, там класний гумор, там класний акторський склад і там прикольні камео, але важко не погодитись, що сюжету в тому фільмі нема від слова взагалі. В плані, він де почався, майже там і закінчився, і в плані мені важко якось його описати, на що він повпливав. Натомість Кеп, як на мене, має свої наслідки, і це прикольно.
Так можна описати в цілому цей фільм, порівнюючи з більшістю з останніх, і по сюжету, і по якості. Він, наприклад, як на мене, точно кращий, ніж Марвели, ніж всі ці останні провали а-ля Господи, Квантоманія або ж четвертий Тор. Це точно краще, це якісніше. І хтось скаже, що там є тупий гумор, буває. Хтось скаже, що погана графіка, буває. Але гумору не так багато, а графіка все одно краща. Це не ідеал. Це не прям супер старий ідеальний Марвел, як хтось скаже. Але, як на мене, все одно це покращення. І не варто очікувати, що будуть зміни мегамасштабні, глобальні, отак от за один фільм. Ви пішли в кіно і все, старий Марвел на Марвел повернувся. Але все одно є якийсь рух в правильному напрямку. І, як на мене, це круто. Так от, що ще можна згадати? Зв'язок з серіалами і іншими фільмами. Ну, це здебільшого, як я вже і сказав. Там є відсилання на Вічних, само собою, і на серіал «Сокіл і Зимовий солдат». На щось інше, мабуть, не варто розраховувати. І да, це вже в спойлерні скажу, тому да, поки що це все. Чи виправдалися мої сподівання і мої відчуття від фільму які? Так от, мої сподівання не просто виправдалися, вони прям... Цей фільм перевищив мої очікування, бо, як я і сказав, я начитався негативних коментів і йшов на нього, бо в мене правило йти на всі фільми Марвел. Я думав, що може там буде пару прикольних моментів, але на це не розраховував. А скажу чесно, в мене навіть трошки мурашки пішли в деяких моментах. Хтось може це не розділити. Я прекрасно знаю, що я трошки фанатик, і може я не об'єктивно оцінюю. І я до останнього навіть не погоджувався, що Марвел скотився, якщо казати, за останні фільми, бо мені треба більше часу, мені треба переосмислення. І, можливо, моя думка ще зміниться, бо я в кіно ходив буквально вчора, і мені треба трошки звикнутись і все переобдумати ще раз. Але, принаймні, поки що, я вважаю, що фільм дуже класний. І я задоволений з того, як я провів ті 2 години. Мабуть, зараз варто перейти в спойлерну частину і потихеньку взагалі закінчувати. Тож, скажу так. По-перше, зараз будуть спойлери. Якщо ви не дивились фільм, то, мабуть, варто по-любому сходити спочатку на нього, а потім додивитися це відео, якщо ви про нього згадаєте. Якщо ж ви вже подивились фільм, або ви не лякливий, не з лякливих, то пропоную обговорити наступне. А саме, по-перше, Мені не сподобалося, як показали заставку на початку фільму. Можливо, скоріш за все, вибачте, можливо, а навіть скоріш за все, всім пофіг. Більшості. Але я звернув на це увагу. Бо марвелівська заставка, вона специфічна, вона цікава. Оце інтро, де з'являється логотип, мені подобається. Мені подобалося дуже, як з ним комбінували. Як випливали всі ці букви одна по одній, і були різні супергерої, їх могли міняти музику, стиль, кольори. Все це було кожного разу якось підлаштовано під фільм, але при цьому цікаво. В цьому фільмі, в Кепі, цього не було. В плані, я це не сприйняв як стандартну заставку, там було просто Marvel Studios представляє. Все. Чи це важливо? Не дуже. Але мені особисто подобається цей стиль. Це об'єднує весь кіно всесвіт. Це робить весь цей всесвіт. І мені не дуже сподобалося, що цього не було. Бо для мене це вже як частина фільму. Бо є сам фільм, а є два бонуси. Перший бонус – це сцена після титрів, яка є завжди в Marvel здебільшого. І другий бонус – це якраз заставка. І обидва ці бонуси для мене є важливою частиною фільму, а тут його якби обрізали. І тому це трошки підпсувало враження, але вже після самого фільму, коли я почав думати, а що мені сказати в огляді. Під час фільму я якось не звернув на це глобально уваги, тому це вже залежить від того, наскільки для вас це важливо. Але я хотів про це згадати. По-друге, якщо казати за спойлери, це камео Бакі. Мені воно сподобалось. Я не очікував, що це буде він, але це доволі логічно. І це прикольно. Тим паче, скоро виходять громоверсії, тому, очевидно, варто було зробити якийсь мінімальний хоча б зв'язок і нагадати про когось з персонажів чи щось в тому стилі, якби, взагалі, окей, Бакі є. Трошечки мене зачепило, але це теж, знову ж таки, буквально чисто моя суб'єктивна думка. Пишіть, що ви думаєте відносно цього. Мене трошечки захарило, що в момент, коли вони балакали, вони балакали саме за то, що Сем недостойний щита і що він не Кеп, він не Стів. Чому мене це трошки тригернуло? Ну, бо тому що про це був серіал. Цілий серіал про це був. І вони там вдвох, вони якби намагалися між собою притертися якби одне до одного, і вони з'ясовували цю проблему, що Сем, чи достойний він, чи недостойний зватися Кепом. Врешті-решт, він прийняв цей факт. Я розумію, що це процес, який тягнеться, але Якось мене це трошки здивувало, бо на початку фільму в нього з цим проблем не було. Плюс люди, які не дивилися серіал, як Катя, наприклад, вона, мабуть, взагалі просто це прийняла як звичайну сцену, це має місце буть, якби окей. Я при цьому, що дивився серіал, для мене це наче повтор. В плані, це ж було вже. Це проблема, яку вже наче як вирішили, але от вони знову тут, до того повернулися, з чого й починали. Ну і трошки це, якби, я так подивився на це, що ладно. З одного боку класно, що показали Бакі, з іншого боку вони обговорювали те, що Бакі його підтримував, і якби окей. Ладно. Так от, отаке трошки враження було, але цікаво, що ви думаєте про це, чи це має місце бути, чи це логічно, чи ні. Друге, що я хотів би сказати, це сцена після титрів, а точніше те, як показали антагоніста головного. І знаєте, ця сцена, вона просто... З одного боку, я погоджуюся з усіма, хто пише, що вона одна з найбезсенсовніших. Вона не має ніякого сенсу, і типа, вона що є, що її нема. Чому? Ну, бо він просто, типу, сидить в камері і каже, я передивився купу варіантів можливого, і ви навіть не здогадуєтеся, що може прийти не з цього всесвіту. Це дуже коротко. І, типа, і фанати такі, так ми це і так знаємо. В плані, ця сцена не несе взагалі ніякого посилу, ну бо нічого взагалі нового. Це очевидна штука, яку і так всі шарять. З іншого ж боку, я намагаюся на це дивитися так, що так, а може це і не на фанатів розраховано, а на тих, хто тільки починає свій шлях в Марвел і в кіно всесвіті. І вони не зобов'язані знати все, що відбувалося до цього. І вони, дивлячись на це, як колись я, дивлячись першу залізну людину, наприклад, або там перших месників, і в перших месниках, це ж було там, якщо не помиляюсь, що Танос дістав рукавицю чи щось таке, та давно це вже було. І тут, типу, це як дуже тоненький натяк на майбутні проєкти, і ті, хто шарять, як я, чи, можливо, ти, ви, ми шаримо, що відбувається, до чого це все йде. Але є так само люди, які тільки починають свій шлях, і ця сцена може розрахована бути якраз на них. Як на мене, це навпаки прикольно, бо іноді мені не подобається, що все роблять під нове покоління, замінюють персонажів, роблять ті самі копії, але з іншого боку, не можна орієнтуватися тільки на старих фанатів, ну бо рано чи пізно вони втратять просто інтерес. А так само треба підготовлювати нове покоління тих, кому це буде цікаво. І через такі тоненькі моменти, хоч і це і в якомусь сенсі самоповтори або банальні для когось речі, але це прикольно, як на мене. Тому Як на мене, це нормально, хоча, да, я додам ще одну штуку. Я хотів відсилку до громовержців. Не знаю чого. В процесі, в самому фільмі, коли розказували, і це, мабуть, ми підійшли до наступного пункту «Майбутнє Ралка». Передостанній пункт «Майбутнє Ралка». Тобто Гаррісона Форда. Там взагалі прикол такий, що його посадили в тюрму. Правильно? Правильно. І протягом всього фільму в нього була ідея фікс, що йому стидно перед донькою. Він вважає, що вона на нього зла і ображена. А ідея громовержців в тому, наскільки й мені відомо, щоб спокутувати свою провину перед кимось чи за щось. І я був впевнений, що так чи сяк, чи до нього прийде Валентина, чи щось в тому стилі, але його якось завербують в громовержці. Очевидно, він не буде президентом після того, що сталося, його посадили в тюрму. Я думав, сцена після титрів буде полягати в тому, що йому запропонують, що гей, все може бути ок, якщо ти нам допоможеш. І, наприклад, Валентина це скаже, і потім він буде тусити з громовержцями. Це було б цікаво, але не вийшло. Замість цього нам показали трошки очевидну банальну сцену. Але ладно. В будь-якому випадку, я думаю, Ралка нам Red Hulk, нам ще його покажуть не один раз. Принаймні, я чув, що актор Гаррісон Форд, він підписав якби якусь умову на як мінімум ще один проєкт. Тож цікаво буде подивитися. Мені дуже сподобалося. Форд сам по собі, він теж вже старенький, кажімо відверто. І це, до речі, теж цікаво, що от він, як і актор, і персонаж вже у похилому доволі віці, але Ралк, він коли перетворюється, він все одно якби з зеленим Галком, він якби, не знаю, чи можна в них описати вік, чи ні. Хтось мені почне розказувати за комікси, наприклад, може, за старого Галка, якби в постапокаліпсисі я колись десь щось бачив, але не читав. Цікаво, скільки там часу пройшло. Так от, дивно якось це все в плані, що Галк молодий, Ралк молодий, хоча Рос старий. Якщо хтось знає на це відповідь, це не то, що я кудись веду, це мені просто цікаво, от роздуми вже пішли. Якщо хтось в курсі, то дайте знати в коментарях. А останнє, за що я скажу, це майбутнє месників. Там прям відчувається, що от скоро щось почнеться. Почнуть збирати месників. Я не знаю, чи це зроблять класно, чи ні, але поки, як на мене, все йде в правильному напрямку. Отак от. Мені дуже подобається цей фільм. Я покладаю сподівання на найближчі два фільми, тобто «Громовержці» і «Фантастичну четвірку». Сподівання дуже великі. Я люблю Марвел. Я сподіваюся, ви теж любите Марвел. І я радий, що вони йдуть в правильному напрямку. Це особисто моя думка. Хтось скаже, що це гімно, хтось скаже, що це провал, один з найгірших фільмів і тому подібне.
Напишіть про це. Напишіть про це, але тоді, будь ласка, скажіть, чому ви так думаєте. Бо я не терплю весь цей хейт, коли він популярний. Я звернув увагу, що останнім часом це просто стало популярним хейтить Марвел за що б вони не робили. Іноді я погоджуюсь, що вони роблять якусь фігню, але часто, навіть фільм, якщо класний, люди мають з ним проблеми. Просто через те, що зараз класно сказати, Марвел вже не той. Так от, я так не вважаю. Фільм мені сподобався. І я дуже чекаю на ваші думки в коментарях. Пишіть мені, що ви думаєте, чи вам фільм сподобався. І дуже хочу з вами його обсудити. Тому дякую вам за перегляд. Це затягнуло аж на 30 хвилин. Якщо ви додивилися, то значить ви прям фанат цього каналу або фанатка, і мені дуже-дуже-дуже приємно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте обговоримо цей фільм разом. Гарного вам вечора і мирного неба. До нових зустрічей.